Слава Ісусу Христу. Важийте, бо вони не вийшли. Слава Україні. О, приїхав то на ферму, є такі коні на продажу. А то кобилу не продаєте? То є така лошиця від тої кобили. Скільки їй вже рік є, чи ще нема лошиці цього? Молоді. В травні буде рік. О, маленькі. Вони тут літають. О. Хочу би підійти ближче до них. Файна се зробила лошиця. Пузата. О, така лошичка є на продажу, то зліва, то її мама. Вони так собі літають, то гоу. Ну, тррр. Та бо ну, то я. Тррр. Вона за ним літає, боїться і. Гоу. Хочу ближче підійти, аби цей. На, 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 стій, не літай, на, на, маленька, на. На, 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 на. Гоу, маленька, стій. Тррр. Така лошиця, росла лошиця. То номер буде в описі тої лошиці, я залишу. Дзвоніть підгайці. Така лошичка, файна лошиця. Росла.
Я їй морозко скоро відлучив.
Та їй нічого не бракує, вона файна.
А що мала?
Гніда така лошиця. Трррр. Оу.
Через того табаяку.
Оу. Коні застоять, що? Не до роботи хочуть.
Що ти робив тут?
Та ясно. Трррр, маленька, на. Я чужий, вони мене не знають, втікають від мене. У них тут і перина настелена. На, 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 ходи сюди. Там щось воду пробило чи що, що воно так шипить?
Я так зробив.
Та?
Вода йде з джерела. Я зробив собі дірку.
Ага, вони там п'ють, та? Така лошичка, в травні буде рік. Що їй не бракує, я її видів, вона була менша. Відео так не переказує, яка вона є.
Вона не забігла.
Ну, та її можна помалу якраз зараз привчати.
Я закрив тоді.
Трохи тут і темно, і добре може не видно. Що, маленька, на? Вона спокійна, просто я чужий. На, маленька. Там їм так вода бризгає, вони собі п'ють. О, маленька, го. Стій, я чужий прийшов, вони. Трррр.
А зараз буде її добре видно. Ціна такої лошиці 20 тисяч. Я думаю, не рахую, що не є дорого для такої лошиці. Вона є росла, велика лошиця. Хто собі захоче, приїжджайте, дивіться. О, кобила не продається, тільки лошичка продається. Ноги має чорні, грива чорна, хвіст чорний. О, маленький, о. Коні спокійні, робочі. Моя там та стоїть.
Я повіду.
<laughs> Подивіться, може би не той. Я її прив'язав, але. О, така лошичка. Трррр, малі. Стій, стій. Вони тут мають волю взагалі, і сухенько їм, файно, чисто.
Ти знаєш, скільки тут було коней?
Тут ходило?
О, та він при коні люди продавали парами з кантарима. Він того привозив, а за ні були коні там ногами валили, що ти.
Ага. А там та де зараз Василь їздить нею, та?
То було?
Та.
Так.
Ага.
А велика дома, бо я що? Я на горбі, не там в хаті.
Ну.
Та в літі було того.
О. То його їздити, та?
Та бо та дуже на я сілки вийшов.
Ну.
Я десь на я ну, з ким ти вже йде.
О. На, вони вже всі освоюють, вже приходять до мене. Що? Лошиці не, тут не добре все зробила, така ні в року. Файна така животата стала. Груба стала.
Що ти мало години, я то поробив тут.
То зараз, ще зараз 2 минути йду. Так хочу би показати їй файно, яка вона. Вона дійсно, вона вже отака, вона вже у кобилу доганяє.
Ну це дивись.
Та буде, буде.
Це рахуй 3 роки лишив.
Кобила буде файна з неї. Я рахую 20 тисяч для такої ще якийсь там торг би щось би було.
А ти рахуй має голову має.
Хто би собі захотів.
Бо не раз така, я не маю голову та і конь.
О. Зараз я ще покажу одну кобилу, що є на продажу. Оу, а так йде. О. О, хочу ще показати ще таку кобилу. Ще є в мене така кобилка на продажу. Трохи нечиста, але то нічого.
О, я вже нею трохи проїхався, їздив якраз до колеги на ферму знімати його лошичку. І вертаюся якраз, то став, бо там було горб трохи, було самому неудобно трохи знімати. О, маленька, го, кобила спокійна. 4 роки. 4 роки такі кобильчині. Трохи нечиста, але нічого. О. Віз все і нечистий. Зараз я покажу, як йде, дуже файний крок має, мені подобається, як вона йде. А така кобилка буде на продажу. Хто собі захоче, теж може дзвонити, номер буде в описі. Ціна договірна. О, маленька, го. Йо. Я вже трохи нею проїхав. Зараз покажу, як вона ще йде. Йо. Не полошиться нічого. Така кобила середняк, не є маленька така, не є велика. Такий вона має крок. Вість. Сьогодні у нас гарна погода, сонечко. Така трохи відлига. Хто собі захоче такої для дому, для господарства, може телефонувати. Йо! Кобила така середняк. Йо! Самому трохи неудобно, але ще раз нагадую, кобилі 4 роки. Молоденька, якраз така, то, що треба для дому. Є, маленька, є. З горба тримає добре. Отака кобилка.
Зараз то трошки горбочок такий. Як воно дійти під горбок. Колір має гарний. Йовіста. Трохи самому неудобно знімати. Йо! Фіра тяжка. Слизько. Їно. Віста. Гайта. Є гайт. Іде там, де слизько, там вона йде, по камінцях не хоче. О. Хто би собі захотів таку кобилку, номер буде в описі. Це є у нас Тернопільська область, Підгаєцький район. Ціна договірна. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Всім дякую за увагу.